Вітаю, TORIЯ, House Flipper два. Поїхали. Доброго раночку. У. Це У. Це У. Це українська У. Окей. Ага, ну от настільки ви будете мене вчити. Добре. Це. Це. Це W. <laughs> Окей, і що? Тон Марін. О, він нам дзвонив у демо-версії. Добре. Я. Привіт!
Hello there. Look who's decided to message me after all these years.
Тільки глянь, хто вирішив написати мені після стількох років. Отже, ти цікавишся перепродажем будинків?
So, you're interested in house flipping, and you came back to good old Pinnacove to find a job like that.
І ти повернулась в старий добрий Пінаков, щоб знайти тут таку роботу? А, ага, як та робота на узбережжі? До речі, ми в демо-версії її робили.
Oh, so the renovation you asked about wasn't just an example.
Отже, ремонт, про який ти запитувала, був не просто прикладом.
You actually wanted to work on the Driftwood house.
Ти дійсно хотіла працювати в будинку Дріфтвуд?
Well, then, I'm afraid I don't have good news for you.
Тоді боюся, що в мене немає для тебе хороших новин.
The town council put turning it into a community center on hold.
Міська рада призупинила процес створення тут громадського центру. Ем, а чи є шанс, що вони передумають?
There would be if the financing issues were the only problem.
Був би, якби питання фінансування було єдиною проблемою.
But things got a bit more complicated.
Але все трохи більше ускладнилося.
After the first crew left the renovation half finished, someone named it the ugliest house on this side of the coast.
Після того, як перша робоча бригада залишила ремонт наполовину закінченим, хтось назвав будинок найпотворнішим по цей бік узбережжя.
It quickly became a new tourist attraction.
Він швидко став новим туристичним об'єктом.
You know, great for a funny social media post.
Розумієш, він ідеально підходить для кумедного допису в соціальних мережах.
Of course, the locals aren't thrilled about the whole situation. They would rather have a proper community center.
Звичайно, місцеві жителі не в захваті від цієї ситуації, вони б більше хотіли мати б нормальний громадський центр, проте міська рада вирішила поки що залишити все як є.
Yet the town council have decided to keep it as it is.
М, Значить, мені потрібна інша ідея.
Then you're lucky your old friend is a real estate agent.
Тоді тобі пощастило, що твій старий друг агент з нерухомості.
I can offer you a job similar to house renovating.
Я можу запропонувати тобі роботу, схожу на ремонт будинку, що скажеш?
What do you say?
Давай вже, <laughs> звісно, я займусь.
Love the enthusiasm.
Я люблю цей ентузіазм.
Check your email for the details.
Перевір свою електронну пошту, я надішлю тобі деталі.
I'll send them there. I'm so glad we're going to work together.
Я дуже рада, що ми будемо працювати разом.
Take care.
Щасти! Care to. А, повідомлення через таб. Окей, а тут це мій дім? Це мій дім. До речі, він не дуже й поганий. Є що викинути, звісно, є що помити, але в цілому... О, він двоповерховий. О, помити вікно. Це ми теж будемо колись робити. Диви, мене стільці на столі стоять. Кружечка, чашечка. Камін в мене навіть є. Та ти що? Та ти що? Яке ви закріпити на стіні? Що ти хочеш від мене, Ке? А, точне розміщення закріпити на стіні. Ти дивись, скільки дверей. У мене навіть гараж є. Та ти що? А ось, до речі, ноутбук. Ні, почекай, я хотіла таб натиснути і повідомлення. О! Отже, ти хочеш бути фліпером? Хочу. Я отримав завдання продати цей маленький будиночок, але зараз там повний безлад. Мені потрібна надійна людина, яка допоможе мені навести там порядок. Давай. Я, напевно, не буду все повідомлення цілком читати. Ой, дитина розмалювала, дивіться. Клас. А основи роботи я теж не буду читати. <laughs> Бо, в принципі, що, в принципі, я виконувала демо і теоретично.
Теоретично. Ой, не попала. Теоретично, я маю все пам'ятати. Але це було давно. Я хочу закинути, давай. Ну, ви поняли, я там ачівочка. <laughs> І, напевно... О, ще далі треба. Я хочу взяти руки. Ні, сміття. А, сміття треба взяти. Угу. Тут же є додатковий інструмент, точно. Що ще? Давай одразу все сміття. Це не сміття? Тут був єнот. Що? Треба було завдання читати. Я щось пам'ятаю про єнота. Десь я таке бачила. А, та боже, як же ж... Коротше, книжечка. Ну, давайте почитаємо. Як У. Збери все сміття довкола. А, ну я це і роблю. Дякую. А я оце помити ще хочу. Можна? Ой, як довго я мию. Але добре. А оце теж сміття, так? Угу. А можна мені ще подивитись, що тут за завдання? Тут більше нема. Угу. Отут квіточка он лежить. О, сміття. На. Та почекай, зупинись. Квіточку я хочу підняти. Поставити назад на підвіконня, а тут ми миємо. Щоб було чистенько. Бо що? Бо перше завдання в будь-якому випадку прибирати. У мене ще багато плям. А, може, там є ще така штука, бо тут щось я не бачу плям. Так, тут є ще одна така штука, окей. Але тут я теж плям не бачу. Коротше, пішли вже в хату. Ой, а тут в тебе прям, прям безлад. Прямо безлад. А капці не треба викидати. Ти диви, навіть телевізор валяється. Що продавати? Мені здається, що я колись пробувала проходити, бо я пам'ятаю, що треба риб продавати. Або я дивилась чиєсь проходження. І про єнота, напевно, я звідти ж пам'ятаю. Що з цього сміття? Мені якось зір можна було. Їх. Їх. Диви, лампа увімкнена. Ага, ось. Все? Де ще? Оце сміття? Не сміття? Давай ми оце попіднімаємо. Оце як? Оце так ваза має стояти? Дуже дивненько. Ти якась велика, ти тут не влазиш.
Квіточка. Взагалі тут прохід малий. Ну і хай. Капці треба? Можна шафку закрити? Я можу щось перевернути. А це ти мене крутишся, тобто розмовляєш, так? Я хочу тебе вимкнути, бо ти дуже голосний. Тут я розмовляю. <laughs> Ні, ну судячи з цих лапок, тут точно був єнот, і, напевно, так я бачила саме цю серію. Але ладно. Ми все одно це пройдемо, бо я дуже хочу. Мені подобається, що для кожної поверхні своя щіточка. Це прикольно. Все? Все, ми прибрали. Давай трошки тобі попіднімаємо всіляке. А то що вони так розкидане? Вікно давай закриємо. Виявляється, тут залазять всілякі. А, так, ваза. Теж ми поставимо. Капці. Ну, давай капці до капців. Все, отут ще можна помити. А єнота то я знайду, я не пам'ятаю. Що ще продати? А, це треба було продати. Що ще? І цю вазу треба продати? Серйозно, я так старалася, ставила. Ні, батарея то не світиться. А що? А, ось це ще. Що тобі не, не подобається? Чого тобі не подобається? Що ще? Картини. Все? Прибирання. Там ще підказка про прибирання. Ну, я якось додумалася. У мене пшикалка ще не працює, так? В демо працювала. <laughs> Що значить закінчити роботу зараз? Ви що? Я вам тут хто? Мені треба всі зірочки. Поки мені всі зірочки не дасте, я нікуди не піду. О, тут треба помити вікно.
Тут вийшов єнотик. Угу, угу. Ми теж закриємо. А ось і, і вікно. Так, я хочу помити. Жу. Слухайте, а тут інструмент для миття вікон мені більше подобається. Так, прибирання. Оце все сміття. Ой. Та поче... Ти диви, розкидала все? Ні, там он ще є маленький шматок. Все. Це треба піти викинути. Де там? Де взагалі вихід? Ну, не сюди. От сюди. На. А, отут ще я, я, я знайшла де бруд. <laughs> Так, тут ми прибрали. Тут ще десь плямки. Ось. Ага. І вікно. І вікно ось. Вжу. <laughs> Та мийся вже. До речі, треба було б вікна і мені вдома помити, але зараз зима. Давайте лампу йому піднімемо. А взимку, напевно, ж ніхто не миє вікна. Все, я поставила вам лампу. Нема за що. Треба щось продати? Ви серйозно? Ще три? А що? Оце? Квіти? Ні. Ви мені погано світите, я не розумію. Отут. Може, капці? Не капці. А, ось. Тьфу. А я що, всі завдання закінчила? А отут що? А отут? Отут нічого нема. А мені тут нічого не треба робити. А я, виходить, все. Ну, давайте я оце вам попіднімаю. Ну, я не можу так залишити. Я зараз вам красиво поставлю. Напевно, так і стояло, дивіться. Значить, ставимо коробочку, а у коробочку свічки. Мені щось підказує, що воно так і стояло. Ой, а ви туди не влізете. Чи треба оце точно ввімкнути? Не треба? Рожевий туалетний папір. Ви бачили? Ця людина жаліється на єнота, коли в неї був туалетний папір рожевого кольору. А, до речі, це отуди, напевно. На, добре. Трошки тобі безлад навела. Все, тоді ми тут завершили. А книжечки, може, теж тобі попіднімати? Вони, правда, тут для мене лежать, але, ну, в тебе на території. Так, а чи можу я тобі щось купити? Я хочу від себе тобі щось подарувати. Ти продала всіх риб? Я куплю тобі рибу. Можу?
О, диви, яка риба красива. Давай я тобі таку куплю. <laughs> На. Ой, сюди не влазить. Ну, ладно. Все, це від мене. Ти продала всіх риб, щоб я купила тобі рибу. Давай. Я що натиснути? Shift-Tab. Ем, ну так, напевно, я хочу закінчити. О, тут теж є таке. До після. Та ти що? Головне, що я рибу повернула. Я вважаю, це найголовніше. Три зірочки. Ого, ти дійсно постаралася. Я дуже рішуче налаштована. Це видно. Ну добре, зайди на електронку. До речі, сусідка три місяці підгодовувала цього єнота. Вона думала, що це дуже великий кіт. <laughs> Не може бути. Так, точно, це про єнота. Я згадала, бачите. Я розумію, що ми тепер можемо мити в нас вікна, так? Я хочу помити це вікно, мені не дає. А, мені, напевно, треба взяти отак, а потім натиснути. Ага. Ну, коротше, це я так спробувала. Це нехай. О, тут ще й низ гора окремо. Та ти що? Це я просто спробувала, аби спробувати. А тепер ми пішли виконувати завдання. Тут теж ще завданнячко. Добре. Привіт знову. Дякую за допомогу з попереднім замовленням, оскільки ти виконала роботу на відмінно, в мене є для тебе наступна. Я допоміг своїй подрузі купити новий дім і, здається, їй потрібна допомога з розпаковкою речей. Можеш сам прочитати повідомлення нижче. О, переадресоване, нічого собі, як вони вміють. Я обожнюю цей дім. Він такий затишний. Я прожила в своєму старому будинку стільки часу, що вже й забула, скільки зусиль вимагає переїзд у нове житло. Звідки беруться ці всі речі? Чесно кажучи, я була б не проти запла- заплатити комусь, хто розпакує мої речі. В принципі, це непогана ідея. Може, ти знаєш когось? Я розпакую тобі речі, це не складно. Просто, а як ти ними будеш користуватися? От особисто я ніколи б не дозволила саме розпаковувати мої речі. Це що, вже сміття? Це не сміття. Бо я ж потім не буду знати, де що лежить. От запакувати, будь ласка, спаковуйте, перевозьте, ставте коробки, де хочете, але потім, потім вже я розкладу, бо я знаю, де в мене все має лежати. Відчуття фліпера – це я теж вже знаю. Здогадалась, користувалась. Ой, доброго ранку. Та давай, кажи вже.
Hi, June here.
Привіт, це Джун.
You are my unpacking person, right?
Ти будеш розпаковувати мої речі, так?
Саме так. І прибиральниця, як видно.
Oh, yeah, sorry about that.
О, так, вибач за це.
I didn't expect Tom to act so fast, and I left everything as usual.
Я не сподівалася, що Том все зробить так швидко і залишила все, як завжди.
I like to call it an artistic chaos.
Я люблю називати це творчим хаосом. Тож, може, я просто залишу тебе займатися своїми справами і ще раз дякую за допомогу.
So, maybe I'll just let you do your thing, and thanks again for your help. Bye.
Бувай! Ага. Точно, що прибиральниця. Ну, прибиральниця – це слоган, напевно, цієї гри, власне, всього House Flipper, тому що без прибирання я взагалі не уявляю цю гру. А як же ж це все? Ой, та що таке? А де смітник? А, а мені не треба сортувати? Аби кудись кинути? Ні, ну жінко, ну ти могла б хоч якось творчий безлад. Творчий безлад – це не коли тебе їжа розкидана. О, у мене бонусний, бонусний бал. Дякую, я покращу обов'язково. Просто дай мені спочатку ось. Угу. Є двері на вулицю? <laughs> Я не можу їх. Я не можу їх. Все? Ну все, відкрий мені двері. Будь ласка. Я не можу звідси вийти. Та серйозно. Давай, я хочу тут вийти. Тут є смітник? Тут ще й виходити не треба було. Ото тільки той червоний смітник, серйозно. Я можу його взяти з собою? Пішли. Якусь ачівочку заробила. Я вважаю, що смітник має стояти там, де я прибираю. Отут. А чого ти тут? О, там можеш. Все, отак я хоча б не буду цей. Ой, ой, як ти швидко бігаєш, я заплуталась. Так, тут я наче все зробила, йдемо далі. Отут наче нічого не треба. Отут ще є двері. А тут теж треба розпакувати. А як? Треба ж було почитати. Відкрити Y. У. А, угу, угу, угу. Туалетний папір, ладно. Тут є підказка, куди я маю покласти. Та став куди-небудь вже. Ага. А, тут ще випав, чекай. На тобі ще. Тебе відкриваємо. Качечка, ну це на ванну. Не хоче? Стався. Що це таке? Це косметика. Ну, давай, ладно, я теоретично поки розумію, куди це все ставити. В принципі.
Але знову таки, я б нікому. М-м. Сама, все сама. А тут ми зробили, тут велика кімната, тому я наостанок її залишу. А давай далі прибирати оце все. Треба ще запам'ятати, як виглядає тут сміття в цій грі. Все? А, в мене нема цього. Чекай, сміття в мене нема. Розпакувати коробки. А чого їх аж три? А чого чемодан випав? Можна його туди поставити? Можу. Нехай падає тобі на голову. Тут ще є чемодан. Почекай. Я просто не знаю, якщо я засуну його в шафу, то туди ж більше нічого не влізе. Ні, в мене ще є ідея. Чи можу я його отак поставити? Не можу. Ой. Тоді, коротше, нехай вони отут в тебе стоять, бо то, що вони на горі, там мені не подобається. Вони, правда, можуть впасти на голову. Поїхали далі. Що це? Прикраска. І ще прикраска. Добре. Отут. Більше прикрас. О, книги. Ну, книги я теж. Куди ти мені розвернула, скажи? Я ж тут все цілюся. Якщо з полиці прибрати курсор, то воно он, крутить як завгодно. Ні, ну слухай, поки все зрозуміло. Тихенько. А тут що за великі речі будуть? Що це? Свічка. Годинник. На. Картина. От блін. <laughs> Я ж сюди вже повісила годинник. Давай тоді годинник над дверима. Я не знаю, мені чомусь подобається там вішати. Годинники. Тут є ще одна? Тут є ще одна. Тоді нормально. Тоді красиво. Все, тут все теж готово. Ну, давай розпаковувати. Ладно. Хоча я не дуже хочу все прям розпаковувати. На тобі, папочка. Це не по центру, чи що? Це що таке? Ой, це щось велике, почекай, а є менше. Оце чому на підлозі стоїть? Мені дуже подобається, що воно коробочку повністю переставляє. У першому хаус фліпері коробочка переставлялася окремо. Це сто відсотків. Так, ладно, діставай вже. О, та ти що? Та ти що? Я не готова, ні.
А це я просто тобі тут напхаю, бо я не знаю, куди що. Ти майстриня, ти розбирайся. Розпакувала, називається. Ну, на тобі, добре, от туди. Все, тут нема більше коробок. Ще чотири коробки аж. Ого. Чашечки, я сподіваюся. Угу. Ой, всі різнокольорові. Оце я люблю, оце я люблю. Бо так ти обираєш чашечку, з якої ти хочеш пити, а коли вони всі однакові, хоча от дивно, да? Я люблю все однакове. А от саме з чашечками в мене якісь особливі відносини. Ще книга. На. Що тут в нас? Мені сходи, до речі, залишили. Це прикольно. Я за звичкою натискаю Shift, і мені не вдається повертати. Ой, та ні, не треба там нічого відкривати, я тут буду все ставити. Кавоварка. Ну, давай отак. Там, може, ще щось буде. Ох. Ну так. Якраз і було. Все, три зіроньки? Вже? Давай я тобі щось теж куплю непотрібне. Ні, я десь сміття не забрала. Почекай, а чого три зіроньки тоді? Що це за... Оце сміття? Угу. Цей, купити щось, щось купити, якийсь декор. Звісно, декор, що я? Давай. Ой, скільки тут свят. Ні, ну не свято ж в тебе. Ти просто переїхала. М-м. На тобі оленя. На тобі. Що, в мене грошей? Недостатньо грошей, а я купила. Ти ось оленів робиш, і я тобі олені купила. То ти зробила. То не я. В сенсі в мене недостатньо грошей. Все в мене достатньо. А як тут гарно стало, що смітник там з'явився позаду. Ну, хоч поприбирала в тебе вже, дякую. <laughs> Безлад такий був. Ще три зіроньки. Привіт! Дякую. Я не очікувала, що ти аж так постараєшся. В цей момент ти моя найулюбленіша людина. Звертайся, якщо тобі знов буде потрібна допомога. Обов'язково. Тільки прибери за собою спочатку. На цьому давайте поки що завершувати. Пишіть коментарі, ставте вподобайки та bye-bye, бомтики, bye-bye.
Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA. На TORIYA. Підпишись, підпишись, підпишись на TORIYA.
Підпишись, підпишись на Торію. На Торію.